Головний тренер футбольного клубу «Епіцентр» Сергій Нагарняк. Пане Сергію, ваша команда сьогодні здобула важку перемогу, але три очки. Чому на вашу думку, все ж таки, так важкувато було? Ну, на всякий випадок команди Івано-Франківська Прикарпаття, віддати їм належне теж має ці шанси, ну мали до цієї гри, ну ще, в принципі, мають, але маленькі. до цієї гри вони мали шанси потрапити до четвірки. Вони розуміли, що в цій, перем... в цій грі ми ж дивилися, їм потрібно було тільки перемагати. Ми від цього і побудували гру. Я вдячний дуже хлопцям за той характер, як вони проявили, тому що що-що, якби в футболі, то ми переграли, а от нам саме головне було нам не програти в характері. Розуміло? Чому, тому що команда Франківська вона завжди славиться своїм таким характером. І я дякую хлопцям, що вони ну, не програли цю психологічну так би мовити, боротьбу, боротьбу, знаєте, за м'ячі, настрій. І Ви використали свої моменти. Команда суперників не використала, ми використали свої моменти і, як на мене, щоб перемогли заслужено. Наскільки на вашу думку вплинув той факт, що завчасна заміна Лішенка через травму довелося прибудовувати, чи все таки всі гравці, які були на лаві запасних, вони були готові замінити будь-кого в будь-який момент? У нас, знаєте, опція була на цю позицію, ну повірити, чоловіка 4. Ну, ми з тренерами довго так би, дивилися, кого випустити. Ну, випустили, у нас всі футболісти готові. Просто в цей контекст входило, що потрібно вести дуже боротьбу, не програти боротьбу. Це головне було сьогодні. Наступний матч домашній за гробізнесом. Знову битва лідерів групи А. Ну, як буде налаштовувати свою команду? Ну, ну, кожна гра від гри до гри. Розумієте, От, сьогодні дайте нам трошки перепочити. Після сьогоднішнього матчу будемо готуватися вже на суботу гра за гробізнесом. Ну, буде цікава гра. Думаю, грають друге-перше місце. Я думаю, що цікаво. Прикарпаття, Олексій Городов. Пане Олексію, вам сьогодні ну, кров з носа потрібна була перемога, щоб продовжити боротися за четвірку. Не вдалося. Трималися десь до вилучення. А далі пропустили і не змогли вирівняти становища. Що, на вашу думку, сьогодні завадило вашій команді? Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим балювальникам, фанатам, фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину і дають змогу нам грати такий тяжкий час в футбол. Також хочу подякувати сьогодні балювальникам, які прийшли на стадіон. Дуже була підтримка гарна. І... Дуже балювали, не сиділи мовча, підганяли команду і в кінці самі чули, да, коли ми програли сьогодні, але ну вони дякували, скандували при Ну, Рахунок, рахую, що не по грі. Ми дуже добре грали, ми дуже добре, тактично підготувалися до гри, і я рахую, що ми переграли епіцентр. Да, ми грали другим номером, ми віддали їм територіальне таке преимущество, тому що ми зрозуміли, що у епіцентра дуже швидкі флангові ігроки, Кравчук швидкий футболіст, ну, нападник не було його, але все одно у них швидкі дуже футболісти. і В основному вони голи забивають в таких швидких атаках. тим більше... Ну, у нас є да, там, такий урок, коли ми грали в епіцентрі, і нам забили два там, перші гола в швидких атаках. Ми атакували, а отримали гол. Тому ми сьогодні грали другим номером і перекрили зони. Ніх ну, так на пам'яті, якщо скинути, то там один момент в першому таймі в кінці був атака. У нас було багато моментів, і навіть коли ми залишились в меншості, у нас. Дуже, дуже, два момента було таких, що треба було реалізовувати. Ну, не вистачає майстерності індивідуальної. Опять же, знаєте, як в епіцентру футболісти, які пограли в прем'єр-лізі, а у нас футболісти молоді, наші місцеві, яких ми взяли з області, Тітов, Радульський, ну, Безпалька, у нас, ну, Міхальчук, це все наші вихованці, Бабинець, наші вихованці, які грали на область. Тому у них. Звісно, хама той же, ну, звісно, що їм не вистачає десь майстерності. Ну, в, таких іграх, в таких іграх вони повинні набувати опит. А, да, звісно, нас, ну, я вважаю, я що у всіх команд було завдання вийти в четвірцю, щоб навесні на да, грати більш спокійно, більш там щось можна награвати. Ну, не вийшло нічого страшного. Я ж кажу, що це такий нам урок молодим футболістам, тому що ну, я рахую, що сьогодні епіцент – це команда ну, рівня прем'єр-ліги. Тому як ми сьогодні зіграли, я ж кажу, ну, за такі програші не стидно, коли вболівальники скандують, коли дякують, в роздягальню зайшли там і керівництво, і фанати, і подякували за гру. Ну, Такий такі програ, отак треба програвати, щоб було не стыдно, щоб перед болювальниками можна подивитися їм в очі. Ну і звісно, знаєте, є садок такий, що сьогодні дуже добре грали дві команди, а суддівство, ну, е, ну, моя думка, що вона не рівня першої ліги суддівства. Я не кажу там предзяти, не предзяти, то пусть там є там, органи, які розбираються. Просто це не рівень першої ліги, коли так, таке є суддівство.